Казка про рукавичку Пішов дід по лісу, за ним собака. Загубив він рукавичку, оце так втрата. Біля неї пробігала мишка, я буду жити тут, тепер це моя хата. Повсплигала скрикотушка, жаба. Хто хто тут живе? Вона легенько запитала це я мишка, шкрябатушка. Відповіла мала, пости благає жаба, бо на дворі зима. Тепер їх рубка ваш двоє Тепер ніхто не завадить їхньому покою. Якби не так, yeah, yeah. тільки ну вони зігрились як з усіх сторін по черзі всі звірі збіглись. Третім був зайчик, побігайчик потім хитра наша сестричка лиса далі вовчик, братик, хабане клан, і на останок ведмідь, що зруйнував весь план, yeah. замість того. Щоб разом жити вони почали друг друга голосно сварити. А та собака, що була з дідом, вона почула, як десь лається іному слідом, як підсумок розбіглися всі звірі, рукавичка знайшлась. Вітаємо, діда. Можливо, ти в цій касці для себе що знайдеш? А я всім дякую, хто слухав, той молодець.